Ой, негідники! Ви бачите? Ви бачите що? Биті машини, би... При... биті машини, як так можна? Ви що, не могли цілими їх привезти? Биті машини приїхали. Капець. Ну, в будь-якому разі подивимось, бо ну це ж биті машини. Коротше, приїхала авто з Америки насправді. Будемо зустрічати. Тут дві машини не, не ми купляли, а ось три точно ми купляли, я про них все знаю, то будемо розповідати і показувати. Перше авто — це у нас Range Rover Velar. Він відправляється на станцію клієнта, ми одразу приїхали до неї. Е, Хоч і заїхати важко тут, е, ну, вирішили раніше викинути. По ньому. Давайте на нього оглянемо. Це у нас вісімнадцятого року, взяли за чотирнадцять тисяч. Ось такий. Ну, давайте хоч салон оглянемо. Я заберу у Каті телефон і прогуляюсь. Одразу бачимо, що ось такі ручки в нього прикольні. Ой, не так часто ми Range Rover привозимо. Так. В салоні у нас зустрічається така світла шкіра, шайба, такий салончик. Так, це у нас, дивимось, стан шкіри на пробігу вісімдесят дев'ять тисяч миль. Трохи поцвіли ремені. Якщо вони, а вони не стрільнули, то їх почистимо. Безпека абсолютно ціла, у нас панорама, комплектація S. Ну, принаймні так заявлено при продажу. Я не сильно шарю в комплектаціях, то можете сказати, ось такий дисплей в нього. Трошечки тут сенсорних теж кнопок. Зараз заведемо, теж подивимось на нього. Підлокітничок. Сюрпризів, може, якихось знайдемо, коврики на місці. Тут у нас сервісна книжка. Я вже подивився, встиг. Так, що у нас позаду? Так, позаду у нас. Тут, до речі, основне ушкодження ось. Вм'ята заднє ліве крило і пошкоджені двері. Двері під заміну. Тут потрібно було буде вирівняти і нове крилишко поставити. Загалом популярна тема, ну, це нікого не лякає. А, технічно достатньо просто можна вирішити. Лише час і купити оцю частину машини. Просто нову поставити, по закльопочкам воно там ставиться. Не проблема. Так, що тут у нас? Електронний ручничок. Тут пам'ять сидінь на три, на три водія. Та й все. Двигун у нас двохлітровий. Це повний привід, двохлітровий двигун. Виглядає якось отак. Насправді виглядає досить якимось великим під цією кришкою. А так це звичайні два літри. До речі, саме двохлітрові популярні, тому що вони дешевше розмитнені. Їх часто беруть. Range Rover. Porsche – це спорт! Тільки для спортивних людей.
Слухай, номерна рамка була на цих, на ліпучках. <laughs> Ладно. Так, що? Ми вже на нашій станції, зараз будемо вивантажувати Cayenne S, але спершу на нього подивимось. Так, це у нас Cayenne S сімнадцятого року і під капотом в нього три і шість. Пошкодження зараз подивимось. Взяли ми його за одинадцять тисяч сто двадцять п'ять доларів з пробігом сімдесят вісім тисяч миль. Під капотом, до речі, все сухо, з того, що я ви-, бачу, і все якось навіть чисто. Це ж Porsche. Мрія бомбістів. Да? Бомбісти, признавайтесь, ви всі мрієте про Porsche. Але оця штука з Volkswagen, вона все залишається проблемною. Ну як можна, ну, от хочете ви залити, ну чому не можна якось зробити це по-людськи? Ладно, пішли, подивимось на пошкодження. Коротше, пошкодження по колесу. Колесо в багажнику. А, супорт в багажнику з диском, з усіма штуками. А, одразу бачимо по поламані тяги, відірваний привод. І, скоріш за все, отут якась ще кулак чи щось таке. Коротше, трошки по підвісці. Але це лікується, це не проблема. А, крило і зам'ято двері. В принципі, все. Те, що я бачу на перше, на перший, як це? Коротше, те, що на перший, да, на перший погляд, то це ось так. Радіатор начебто цілий, зовсім трохи зам'ятий, але не критично. Ну і тут все начебто ціле. Удару там по, по кузову там сильного немає. Так, ну, в салоні нас зустрічає шкіра. А, підігріви сидінь, вентиляція. А, а як залізти? Так. Оп. Не знаю, що, заберу у Каті телефон. Давайте заберу у Каті телефон. Оп. Так, у Каті телефон забрав. І що ми тут одразу бачимо? Вау!
Oh my God! Wow! Oh my God!
Ну, ну це краса. Трошечки темні сидушки, це від того, що, скоріш за все, їздили в різних там синіх або темних джинсах. Воно це потрібно їх хімчистити, це е, лагодиться. Одразу бачимо невеличкий поріз по шкірі. Це теж потрібно відремонтувати, це ремонтується. Вентиляція, підігрів сидінь, клімат. А, і, звісно, у нас наш Cayenne S, то у нас е, блокування заднього диференціалу і міжосьового. Це таке прикольне. Панорама. Давайте назад перемістимося, я покажу, що позаду. Позаду це виглядає все ось так. Колесо у нас розбите повністю, тому що прийняло на себе основний удар. У нас тут докаточка і диск з супортом, з колодками, з усіма, з кулаком.
Якось так. Домкрат, подставочка. Тут войлики, це шумка. Пінопласт під інструмент. Та й все. Якось так. Це все виглядає. Тут шкіра трохи забруднилась, напевно, від мазути. Це від все миється. І це все миється, але да, поки завантажували, салончик споганяли. Так. Ну, ну це Porsche. В будь-якому разі, яким би він не був. І шторки, до речі, електричні шторки, це прикольно. Скоріш за все, регулюється або, ну, скоріш за все, по в підлокітнику є кнопочки для регулювання шторок, не впасти. Не впав. Так, ну диви, яка гарна. А, остання клієнтська наша машина — це Audi A чотири B дев'ять вісімнадцятого року з пробігом п'ятдесят шість тисяч кіло... миль, миль, не кілометрів. А, взяли ми її за дев'ять двісті. Давайте подивимось, бо вона в класній комплектації. Це преміум плюс, повний привід, звісно. Я ручки помив, бо вона дуже чиста. Прям у Каті заберу телефон. Так, забираю телефон і дивлюсь, що у нас тут. Кокпіт, приборочка, мультимедіа, люк, світла, світла шкіра салону. Так, зараз закручуємо золотники і будемо качати колеса. По пошкодженням можете одразу позаду подивитись, там, в принципі, нічого критичного.
Задній удар, трохи зам'яло корито.
Все це ми бачили ще в Америці, і тут сюрпризів ніяких немає. А, трошки насадка глушника всередині пішла, але цілком машина підключена. Тут, ой, тут взагалі чистота, давайте покажу. Тут це ось так виглядає. Вся, вся машина, вона як нова. Ось, бачите, тут зам'ято. Тому що, ну, це ми і так бачили, що воно тут зам'ято. Скільки така під ключ обійдеться, пишіть нам, на прикладі цього покажемо. А так взагалі... Кать, ставимо, скільки коштує така з Америки. Отут прорахунок, який е, був на момент покупки для клієнта, поставимо. І ви для себе будете орієнтуватись. Підігрівчики позаду сидінь. Ну, коротше, преміум плюс, повний привід, класна машина. Ну і поки є можливість, тут у нас це інша машина, це не ми її купляли, але ми привезли. А це бі дев'ять вже рестайлінгова, яка йде від двадцять першого року. А що тут змінилось? Трошечки інші ліхтарі, по салону, комплектації ті самі. Тут підігріва нема, диски інші, і в неї інша мультимедіа і передні фари. А давайте я у Каті заберу телефон і покажу вам.
Ось тут одразу видно, що приборка оця, точніше мультимедіа більше. До речі, колір дерева і дерево трохи інше. А так, в принципі, нічого не змінилося. Це та сама стеля, це ті самі сідушки, селектор, трохи інше дерево, такого, наскільки я знаю, в комплектаціях не було. Кермо таке саме, а ось приборка все, все так само залежить від комплектації. Якось ось так це виглядає все лише всередині. В цілому теж непоганий варіант, люди купили собі. Будуть кайфувати, їздити. Машина непогана, непогана. І стан сідушок свіжий з салону. Не знаю, скільки тут пробігу, але а, я напишу, скільки тут пробігу, ось тут. А, а тут буде ціна, а, за скільки її виграли. Ну що, кондей працює, машина завелась з першого разу, а, її веземо на іншу станцію клієнтську, точніше нашу, а, і по неї теж подивитись, як її відновлять. Але це тут, в принципі, все просто буде. А ви, якщо хочете собі привезти щось, то, звісно, пишіть нам в Інстаграм, це найкращий спосіб комунікації для нас, найзручніше. Або телефонуйте, в принципі, і привезти собі гарні машини. В принципі, ми всі машини... Чому взагалі, які машини ми привозимо, вони в гарному стані? Тому що кожну детально перевіряємо по різним звітам, по великій кількості звітам. Ну і, звісно, перебираємо ті варіанти, які найбільш цікаві з мінімальними ушкодженнями, і по ним видно, що вони дійсно в гарному стані, вчасно там обслуговувались, то такі і беремо. В принципі, з найменшим ризиком для вас і для нас теж. Бо ми ж потім вам в очі ж надо, потрібно буде якось дивитись. Тому і в гарному стані привозимо. Все. Якщо цікаво таке формат комунікації і роботи, пишіть нам, будемо раді вам допомогти.